Доброго дня, друзі! Хочу вам показати сьогодні мою велику тепличку, нову тепличку, яку ми ставили з вами разом. Ви це пам'ятаєте. Тут у мене ростуть ампельні петунії і кущові петунії. Розвиваються вони тут добре. Пішло тепло, і тепер у мене тут все скоро буде квітнути. Пережили ми морози, пережили ми вітри, холод. Ну, так вони у мене тут ростуть. Скоро будуть квіточки квітнути. Весна набирає обертів. Рослинки ростуть, цвітуть. Тут теж скоро будуть квіточки. Ну, вона б вже давно цвіла, тільки ж я її стрижу, щоб кущі розросталися, були пишними і красивими. Ось така у мене тепличка. До побачення, до скорої зустрічі!